Хмельничанка Яна Книр отримала нагороду «Гордість гімназії номер 2» за власні досягнення у навчанні протягом останнього року. Дівчина стала призеркою більш ніж 10 олімпіад та конкурсів різного рівня.
Я дуже щаслива, я вважаю, що я її заслужила, тому що я поклала багато зусиль до цього і насправді воно того варте, ці емоції. Я брала участь в багатьох олімпіадах, як міського, так і обласного рівня, також інших інтелектуальних конкурсах та захисту наукових робіт Мала академія наук. Це не так важко, якщо справді цього захотіти, якщо знати, що це має користь для тебе в майбутньому.
Цьогоріч відзнаку за досягнення у наукових змаганнях в гімназії номер 2 отримали 104 учні. Їм вручили дипломи, сертифікати, а найуспішнішим – грошові премії.
Найголовніша нагорода для мене – це переможець номінації «Дослідниця року». Я не очікувала цього справді. Потім йде Мала академія наук. Я вдруге в 9 класі я робила, але тоді я зайняла третє місце на міському, а тут я ж вийшла на обласний етап, і для мене це така велика гордість.
Навчальні заклади мають підтримувати учнів у науковій діяльності, тому що це рухає, в принципі, країну і готує спеціалістів і науковців для розвитку нашої країни в різних сферах діяльності.
Всі відзначені гімназисти стали призерами конкурсів та олімпіад міського, обласного та всеукраїнського рівнів.
Безумовно, що рушійною силою розвитку суспільства це є інтелектуальний ресурс. Тому робота з обдарованою молоддю, вона завжди надихає і дає впевненість в тому, що у нашої країни гарне майбутнє. Наші діти завжди зацікавлені в участі різноманітних олімпіад та конкурсів. Вони докладають до цього максимум зусиль.
Такі церемонії нагородження у гімназії номер 2 організовують кожного року до Дня науки, аби мотивувати учнів.
В рамках Днів науки наші гімназисти проводять науково-практичні конференції, захист дослідницьких проєктів, дають майстер-класи, діти старших класів дають уроки дітям молодших класів. Я переконаний, що наші діти являються не тільки гордістю нашого навчального закладу, нашого міста, а в майбутньому будуть гордістю нашої держави.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.